Всіх вітаю! Зараз будемо робити ось такі совки мудрі ручної роботи до Дня вчителя. Так, ну що, для наших совок нам потрібна перш за все тканина. Я буду робити 5 штук. Я буду робити з фліса, складуємо вдвоє тканину. Так, і беремо викрійку і обводимо нашу викрійку. Так, зараз складемо, щоб було рівно. Так, і обводимо нашу викрійку. Можна карандашем, можна крейду. Я беру маркер по тканині. Так. От. Скріпляємо булавочками і прострочуємо. Значить, тут ми будемо ніжки вставляти, прострочуємо, значить, звідси, отак по кругу, і отак десь оце лишаємо. Прострочила, тепер витягую булавочки і обрізаю. Обрізаємо, вивертаємо і поки що нічого не робимо. Будемо наносити принти, поки робимо тільки одні заготовочки. Так, значить, совок я пошила, вивернула. Так, і зараз будемо наносити принти. Дивіться, я замовила отакі принти з Днем вчителя 5 штук на 5 совок. І зараз хочу, щоб наші совки були із принтами. Отже, тут будуть у нас очки, носик, тут принт буде, тут будуть крильця і лапки. Будемо по ходу діла. Так, все. От такий у нас принт виходить з Днем вчителя. І переводимо так на всіх совок. Ще можна ще отак закріпити. О. Тепер беремо холофайбер і набиваємо наших совок. Беремо проволоку, складуємо її вдвоє. Тут прокручуємо, можна круглогубцями. Так. Оце один пальчик. І робимо ще отак два пальчики. Ось такі от ніжки. По такої щось ніжки робимо. Три пальчики, от і ніжка. І я ж кажу, можна обкручувати синильною проволокою, от, а можна нитками для в'язання.
От одна в мене готова, от дві синільні проволочки пішло. От, і у мене ще є дві такі, то я ще обкручу. Але дивіться, можна, ну, у мене, бачите, тобто, отак от. І можна вище обкручувати, щоб потім совка була вища на ніжках. Поняли? Можна отак, наприклад, щоб отак було. Якщо вище нога, то вже вище совка буде, то вже залежить від того, яку ви висоту ніжок захочете зробити. В принципі, ви зрозуміли, що я вам хотіла показати. І так от робимо усі ніжки. Так, значить, лапок я накрутила. Тепер що ми будемо робити? Тепер ми беремо, нам потрібно поклеювати наші лапки. Зараз я ось покажу на одній. Змащуємо клеєм оцю проволоку до тої частини, до якої ми будемо засовувати у тільце. Так, і отут того всовуємо, так, от, і вклеюємо, і тримаємо так. Оп, так. І так само з тієї сторони я роблю. Тепер, коли воно приклеїлось, ми беремо тут ово і гарнесенько зшиваємо вручну. Або робити очки. Беремо білий фетр і вирізаємо два кружечка. Так. Так, і ще один тут. Так. Це я ось із помаранчевого вирізала. Дивіться, отак, так. Жовтенький ще. Так. Зрачок сюди. Дивіться, як у нас прикольно виходить. Ключик, так? О, так. Трошки на очки трошки наклеюємо, так? І отак, і два зрачка. Так. Оп, один і другий.
Так. Ці треба нам зробити крильця, так? Крильця. Так, все ж таки жовтенькі, дивіться, буде гарно в поєднанні. Так, приклеюємо крильця наші. Так. Ось сюди тако. Так, одне і друге. Так. Так, дивіться, зараз покажу. Я купила отакі підставки в Аврорі. Це під чашки, під стакани, але вони мені сподобались, вони коркові, і я вирішила на них зробити підставки для наших совок. Із них зробити. Так. Зараз ось дивіться, ми зараз отак будемо клеїти. Так. Потім вже будемо декорчик до цієї доповняти. Значить, намащуємо клейчиком. До корка приклеїться дуже гарно. От. Так, намастили. І тепер беремо отак і приклеюємо. Приклеюємо і все. І трошки потримали, і все. І даємо йому приклеїтись гарно. Так, все, я вже зібрала повністю, так, совок наших. Тепер будемо робити декорчик. Значить, кожній я по указці зроблю, якусь квіточки, бабочку приліплю на голову, так, і буду робити книжечки. Беремо картон, так, будемо книжечки, це обложки для книжечок будуть. Вирізаємо полосочку. Ну, це краще, звісно, зробити під лінієчку, але я не хочу лінієчку шукати. А дитини ще й школи немає, тому я не знаю, де воно в неї лежить. Так, це книжечки посерединці згинаємо, обкладиночки наші. Так. Так. Оп. І ще одна книжечка. Так, тепер беремо папір А4, так, і теж його нарізаємо. Це такі, ну, серединки листочки зробимо книжечки. І по пару листочків. Два, три. Ось беру три полосочки, вставляю в книжечку. Так, тепер степлером На серединку. Так, серединку шукаємо, скріпляємо книжечку. Так, тепер ми її згортаємо і вже вирівнюємо. Так, от такі книжечки у нас виходять. Робимо такі книжечки. Так, тепер беремо одну совку. Наприклад, беремо блакитну. Так. Беремо блакитну совку. Так. От, і зараз будемо починати її робити. Так, я думаю, для початку ми їй прикріпимо квіточку. Так. Ось сюди квіточку прикріпимо. Книжечку під одне крильце. Отак підклеюємо. Так, щоб надпис наш не закривало. Значить, приклеюємо з однієї сторони на книжечку трішки і на крильце. О. Так, отак. Так, отак. О. І указку під друге крильце. Так, зараз тільки я хочу так її указку цю приклеїти. Отак. А ще я маю отакі листочки штучні, кленові типу. О, то я думаю, може ще кудись по листочку. Я не знаю. Можна сюди на підставочку.